Привіт! В цьому туторіалі я вам покажу, як намалювати ось такого козака. Для цього нам знадобиться листочок, олівчик, гумка для ескізу. Далі буду показувати, що ще нам буде треба. Я поділила листочок ось такими лініями, вертикальними та горизонтальними. Тепер будемо малювати з вами вже самого козака. Ось, я ось так поставила штатив, щоб вам було краще видно. Тепер ми тут малюємо зверху, намічаємо найвищий, де у нас буде найвища точка нашого козака. Також знизу те саме. Знизу я залишу трошки більше місця, тому що я тут хочу намалювати мішечки з соллю українською. Тому давайте тепер дивитися його розмір голови. У мене в козака голова буде велика. Голова з чубом буде трохи більше, ніж ось ця частина. Якраз ось так у нас тут буде чуб, голова, а тут у нас буде тіло. У нас все ідеально закомпоновано. Нам треба поділити ось так, щоб ось ця частина була більша, а ось ця менша. І намалювати тут ось таку форму. Це буде його обличчя, потім можна буде його ще вималювати. Зараз малюємо просто схожу форму. Малюємо ось такий носик, далі малюємо очі. Очі будуть у мене знаходитися десь ось тут. Тут у нього буде ротик. Ми потім з вами ще подивимося уважніше на нашу картинку і зробимо ще його красивішим. Очі у мене будуть великими, ось такими овальними. Можна просто овальчиками намітити. І ось тут зробити ось такі штучки. Класні. І ось такий у нас виходить персонажик. Трошечки щічки зроблю меншими та вужчими, а ви можете не робити, залежить від того, який у вас козачок вийшов. Або ви, можливо, хочете такого більше. Малюємо ось такий чуб, якимось ось такими лініями, ось такий якийсь чуб козаку нашому. Тут я трошечки хочу зробити ось так, щоб типу було наче якісь хвилі. Також тут можна все це підправити і підрівняти, щоб було красивіше. Все, тепер ми малюємо з вами вуха. Вуха будуть ось тут, ось таким розміром. Та вуса. В мого козака будуть вони доволі довгі, тому що це його характерна особливість. Ми малюємо з вами козака з мультику, тому я хочу передати всі його емоції таким, як він був в мультику. Малюємо шию, шия ось така невелика. Вибачте, трошки пішов малюнок з кадру, ось такий малюночок у нас поки що виходить. Тут у нас вуха можуть бути не на одному рівні, це не малюнок, тому тут без різниці, як у вас вийде. Найголовніше, щоб вам подобався результат. А все інше це вже такі міні-проблеми, вже неважливо, чи вам вас він там кривуватий, які в нього там брови. Я забула про брови, тому ми з вами їх намалюємо тепер. Тепер нам треба ось тут ось такою лінією легенькою, не надавлюйте на олівець. Намалювати плечі. Плечі я малюю ось такими формами. Далі малюю ось тут ось таку форму. І ось так з вами його поєднуємо. Тут ми малюємо ось такий. Тут у нас буде таке прозоро, тобто тут у нас не буде нічого, це буде типу виріз характерний. Тут у нас буде десь закінчуватися наша вже сорочка.
І малюємо ось так. Тут руку буде не видно, я її потім сховаю за його штани, які ми зробимо типу шаровари. Ось так. Ось так просто їх малюємо. Тут у нас буде їх видно, але я, ну, тут не дуже зрозуміла форма рук, тому я їх робити не буду. Зроблю ось так. Якщо ви хочете, ви можете зробити руки, перемотати на початок, там я показувала картинку, з якої ми малюємо і трохи видозмінюємо. Малюємо ось так. Тут у нас має бути пояс характерний, тому пояс я також не забуваю додати. Малюю тут складочки. Тепер малюємо з вами ножки, ніжки його. Я малюю ось такі шаровари, вони тут звужуються, і тут у нас є такий, йде, вірніше, ось такий якийсь черевичок. Я його якось ось так намічаю. Тут у нас типу буде каблучок характерний, тут у нас ось так, ось так. І буду робити ось такі штучки. Тут у нас нога типу закінчується і т.д. т.п. Ви можете спробувати тут ще додати якийсь каблучок, але в мене тут буде нога. Я трошки тоді нижче опущу шароварі, щоб менше малювати цих елементів. Ось такий козачок у нас вийшов. Малюємо тут різні мішки, він має сидіти на таких мішечках солі, яку він везе, перевозить, куповує. Можете подивитися мультик, якщо вам цікаво. Ось так, ось такий козачок у нас вийшов. Усім дякую за перегляд. В наступній частині ми з вами його обведемо та я вам покажу, як я розфарбувала.